Що таке натуральний рослинний гідролат? Це фітопродукт, результат парової або гідродистиляції, коли пара водяна проходить через певні частини рослини. Це можуть бути пелюстки, квіти, бруньочки, стовбурці, листочки, насіння, плоди, коріння і навіть деревина. Тобто будь-яка частина рослини, яка містить максимальну кількість корисних речовин, які, власне, і впливають на користь того чи іншого продукту з цієї рослини, і використовують в гідродистиляції або в паровій дистиляції. Якщо ви згадаєте курс хімії і приблизно уявите собі, що таке пара іде гаряча, піднімається наверх, потім вона охолоджується, конденсується і знову отримується рідина. Але це вже не просто рідина, це рідина, яка забрала з собою в процесі дистиляції корисні речовини, які є в тій чи іншій частині рослини. І що важливо тут усвідомлювати, саме водорозчинні, бо тільки ті, які може водяна пара забрати з собою, водорозчинні, які найбільш легко і безпечно засвоюються людським організмом, в якому є тільки рослина і вода. Це ідеальний гідролат. Але на ринку за гідролат видають бозна що. Це може бути вода, в якій розведені просто ароматизатори, це може бути вода, в якій розведені ефірні олії, це може бути продукт повторної дистиляції вже мертвої сировини, в якій ледь-ледь-ледь там можуть бути якісь корисні речовини з додаванням спирту і консервантів, інакше воно не буде зберігатися на поличках магазинів. Ну і так далі, і тому подібне. В наступних відео я більш детально вам розкажу оці всі нюанси, щоб вас ніхто не міг ввести в оману. Ви взяли продукт, почитали етикеточку, хоча і там виробники не пишуть всієї правди, але все ж таки ви будете розбиратися в цих нюансах і деталях. Моя мета – донести до вас, що такий продукт існує, він дуже класний, природний, дуже екологічний для людського організму. І якщо така прелість є, існує, люди повинні знати про це і мати можливість користуватися. Ну і при цьому виступлю захисником репутації справжніх гідролатів, щоб ніхто не міг її сплюндрувати і зіпсувати.